Так, я народилась в Росії.
А, коли там жили?
А я, коли була дуже маленька, я не пам'ятаю, тільки був там, ми поїхали, мені десь рік був. А, а потім десь, коли я вже десятий-одинадцятий клас, я там приїжджала, в мене там дядя був, зараз він покійний, приїжджала до них і щось так дуже хотілося революції. Коли Путін прийшов до власті, скажімо так, батько мій сказав, він вже знав, що це буде, прийшли вибори, і він сказав, все, от просто збираємося, квартиру продаємо, каже, все, ну це гайки. Батьку було трохи важко, там, там прізвище міняємо, те забираємо ті документи, коротше, ми так дуже швиденько виїхали. Ну, він був правий. Я була учасником акції проти Путіна, проти влади. Це всі такий московський прикольний двіж на той момент був, але його ж дуже швидко це все прикрили. Потім мені такі, Аля, а на тобі голову статтю, я така, знаєте, що поїхала я додому, ну вас нафіг. В одинадцятому я поїхала, бо вже ну, це було серйозно, це вже було з Еф Ес Бе, це вже намагалася на допрос визвати, я поїхала до Києва.
А що за стаття була?
А, ой, як і всім, хто два вісім два, це розжигання міжнаціональної розні, щось там, потім терор, щось, тероризм, ще якась, чесно, я не стала питати, я просто швиденько, ну, вони мене зараз досі шукають, я в них теж на сайтах всіх по, по пошуку нацистів. Війна для мене, от такі перші бойові дії, це почали ще в С С О Азов Київ. Проходила К М Б Азов, це було обов'язково, я його пройшла, не знаю яким дивом, але пройшла. Це було саме страшне, що в мене було на війні, це було К М Б Азов. Ми виїжджали, по-перше, на позиції, на окопи, я була з хлопцями, там когось підлатати, таких прям от на той час, таких прям дуже серйозних якихось ситуацій, от, щоб були поранення, не було. Ну, от там, де ми знаходились, не було. Там, ні, були, були двохсоті, були трьохсоті, але отак, щоб працювати без от, от, двадцять чотири на сім не було. Ми знаходились два-три дні на позиціях, два дня відпочивали, потім знову на позиції, тобто відпрацьовували, потім знову повертались. Запоріжжя. Ну, а потім вже я працювала, це вже виходи за стрічку. За стрічку – це коли ми зайшли на територію ворога Росії, Зробили нашу задачу і повернулися. Мені казали, що треба медик, я виїжджала. Це були різні напрямки. Абсолютно. І Донецький напрямок, і це був Запорізький напрямок, і Херсонський напрямок, тобто по, по всій Україні. То якщо я йду з групою, я ж різні напрямки, якщо я йду з групою, я таки, така ж бойова одиниця, як і всі інші. Я виконую ті ж задачі, стріляю, бігаю, падаю. Ну, там, а, якщо у нас є поранений, то я переключаюся і займаюся тільки пораненим. Осколочні. Коли посікло осколками. Оце, мабуть, саме страшне, те, що я бачила. Тому що і бувало таке, що і внутрішні органи. Ти вроді людину, от, його замотав, але в лікарні вже не витягли. Тобто, от саме головне, от осколочні. В мене були там, от там по моїх руках видно <laughs> трошечки, але серйозних таких, ну, контузія, оце, у мене три. Остання була дуже така неприємна, скажімо так, ще й, ну, а так, щоб та, такого, щоб там я до лі-, в лікарні була довго, ні, такого не було. Були на точці евакуації, хлопці ходили за стрічку, і е, перед нами прилетів ствольний снаряд, і добре, що прилетів в землю, не в асфальт. А нам залетіло у скло машини, і мені прилетіло такий от осколок, від мене <laughs> до, до, десь вдома валяється, мені в каску, і ну, це ще вибухова хвиля, я ще вдарилася лицем об машину, в мене такий фінгал, <laughs> коротше, я там, ну, таке, ну, прилетіло, встали, поїхали, переїхали на іншу точку. Але потім в мене не дуже, в мене праве око дуже погано стало бачити, в мене складний астигматизм, і я не чую практично нічого на праве вухо. Так, щоб от мені було страшно на фронті, от на самих бойових, такого не було. Мабуть, мені саме страшне для мене, коли я приїжджаю вже в місто, да, я там щось, і саме страшне для мене отримувати новини, що хлопців вже нема. То оце таке, знаєте, враження, якби я була там, може було би по-іншому. Я розумом розумію, що ну, там нічого, я не могла там бути, чи я не могла б там нічого зробити, але оце, оце для мене саме страшне. Мені хотілося зробити от, наш підрозділ, як я його бачу, да? Що ми е, по необхідності приїжджаємо там, де ми потрібні. Ми можемо допомагати цивільним на прильотах чи просто цивільним, да? Що ми можемо займатися евакуацією та, та, цивільних з, там, з красної зони, з червоної зони. Да? Що, і ми можемо, як сказати, ми більше я тягнула до європейського рівня. Я більше за те, щоб люди навчалися і мали можливість відпочивати. Бо без цього дуже важко. Їде, по-перше, їде кукуха дуже сильно, потім у всіх П Т С Р. Зараз у всіх Україні, навіть у моєї племінниці, якій їй сім років, у всіх зараз П Т С Р. Я вчилася на хірурга-травматолога.
Мені це допомогло про- трохи простіше, мабуть, е, просто це все сприймати. Не, не було такого, що я повинна була при- до крові звикати, до якихось там збирати органи, ну, руч, ручки, ніжки. Для мене це, ну, це моя робота. Це не сприймається так, мабуть, як сприймається людина, ко- котра отак перший раз її туди кинули, да, і от їй треба якось це в голові собі укладати. А це дуже така весела ситуація. В мене хлопці мої, атошники улюблені, кажуть: слухай, говорить, є такий класний, говорить, москаль, говорить, зараз, каже, ви ж, ну, ти ж теж там народилася. Я кажу, ну да, каже, я тебе зараз з ним познайомлю. Ми приїхали на той момент, приїхали в гості, коротше, дождалися Павла, ми такі, ну, хвилин п'ятнадцять, я кажу, Пашко, він каже, Дашко, ми були знайомі ще, коли я приїжджала до Москви. Це було дві тисячі п'ятий, шостий, ну, ті я ще в школі вчилася, сьомий, там, до, до, до дванадцятого я ще по Росії їздила, потім вже не можна було. І, і ми таки класно познайомилися, і оце ж ми почали спілкуватися, і от так вийшло, що разом поїхали на війну.